Це ціла наука, як здружити братів і сестер. У вас є окремий курс, який так і називається «Брати і сестри». В першу чергу ви не маєте бути рефері. Тобто, якщо ви постійно встряєте в їх конфлікти або комусь кажете, ти погано вчинив, ти гарно, ти хороший, ти поганий. І зазвичай ми сваримо дорослих, старших дітей і захищаємо молодших. Але ця формула, вона робить психологічні травми як дорослому, так і молодшому. Відносини між дітьми мають вибудовуватися правильно. Кожна дитина має мати правило 4 одиниць, коли вона має якісний час, розуміє свою унікальність. І багато таких моментів, які взагалі треба розуміти і знати. Так? Якщо дитина цього не розуміє, буде конкуренція. Тому приєднуйтесь до курсу практики «Брати і сестри», він невеличкий, але там дуже багато корисної інформації, яка дозволить вам перестати бути суддєю, ображати одну дитину тим, що, наприклад, ви побачили не все, да, і несправедливо оцінили. І, звичайно, вибудувати між ними дружні відносини. Для цього ви обов'язково маєте придумувати їм спільні заняття, якісь здружуючі заняття і так далі. Тобто це все, що